Доброго дня всім підписникам. Продовжую знімати вам відео про свої коней. Новим підписчикам нагадую, кобила зветься Бухта. Кобила чистокровна володимирівська порода. Батьки її походять з Росії, Володимирівська. Жеребець, фотографії в мене є, батька їхнього. Кобила жеребна, покрита також володимирським жеребцем. Кобилі є 10 років. На квітень місяць жеребна. Тр, тр, тр. Тр. Кобила по росту має десь під метр 6, під метр 70, метр 60, там 7-8. Це там плюс-мінус сантиметри туди, сантиметри сюди. Також є така лошичка баронеса. Баронеса походить по кобилі Бахрамі. Вона пішла по мамі, що окрасом, що характером, всім далась по мамі. Коні привезені з Сум. Від Богдана. Богдана багато людей знає, наскільки я зрозумів, скільки було до мене дзвінків, скільки було розказів про ці коні. Я зрозумів, що Богдана багато людей знає. Лошичка роджена 10 травня. Ось які копита, яка лахмата мичка. Що передні, що задні. Грязні, звичайно, трохи.
Ось такі коні. Знімаю їх по парах, як стоять в хліві, так і знімаю, бо всіх разом випустити, то буде трохи армагеддон на дворі. Нагадую, що можлива продажа моїх коней на вибір, ціну не буду називати, бо це треба по конкретних покупцях, по конкретних говорити, бо на кожного коня, на кожну кобилу є своя ціна. Ну йди. Ось як вона у нас вже поправилася гарно. Ще грязно, звісно, но в пилюці такі в хліві стоять, пиль. Баронеса. Баронеса дуже росла лошиця. Дуже росла, гарну кістку має, гарні ноги, мечки лахматі, гарне торцове копито. Дуже гарна лошиця. Кого що буде цікавити, мій номер є в описі. Знаходимося ми: Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Кого буде цікавити, приїжджайте, дивіться, оглядайте, вибирайте. По телефоні розумію, що важко купити, але ж телефон, знайте завжди, що цього не передає. Відео цього не передає, які коні, які вони ростом, які глибиною. Баронеса. Всім гарних переглядів. Звичайно, ставимо лайки за перегляд. Біла вся. Ставимо лайки за перегляди. Підписуємося на мій канал, поширюємо мій канал. Ставимо лайки і гарних, гарних всім переглядів.
Чують коники вже весну. Хочуть до паші. Ну, ще, я думаю, місяць вони постоять в хліві, на квітень місяць будуть з лошатами. Дав би Бог, щоб все було добре. Будемо випускати їх на випас. Буду щось знімати вам, показувати. Деякий час. Деякий час щось покажемо. Ось кобила 10 років. Качається на дві стороні. Колись говорили, якщо вже на дві стороні не качається, то вже стара коняка. 10 років це є ще не вік для коней. Це саме-саме. Це кобила матка. Коні, нагадую, в мене не запряжні. Вони були все життя свої на конематки. Багато привели лошад вже. Ну, практично кожен рік лоша. Всіх лошад, ну майже всіх бачив. Відео і фотографії скидали люди багато, і відео скидали, які лошата були. Все бачив. Всім гарних переглядів. Всім до побачення. Мирного неба.